З суботи на неділю в селі Шепарівці водій автомобіля Volkswagen здійснив наїзд на пішохода. В результаті зіткнення пішохід загинув на місці пригоди. В неділю близько 20-ї години в селі Сопів зіткнулися автомобіль ВАЗ-2106 та мотоцикл «Ямаха». Внаслідок зіткнення мотоцикліст отримав важкі тілесні пошкодження. В понеділок в селі Марківка сталася дорожньо-транспортна пригода також з участю мотоцикліста. Там зіткнулися автомобіль «Опель» та мотоцикл «Ява». Внаслідок зіткнення мотоцикліст отримав тілесні пошкодження. Особливо викликає занепокоєння те, що всі дорожньо-транспортні пригоди стаються, більшість з яких стається з участю водіїв мотоциклів та скутерів. Особливо мотоциклісти керують транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння та без мотошоломів, що приводить до тілесних пошкоджень. Також звертаємося до водіїв автомобілів, особливо тепер в осінній період, коли сталася зміна погоди, дотримуватися правил дорожнього руху, особливо вибору безпечної швидкості руху.